А зараз вітання передає нам кацапська страна. Щоб всі були в курсі, що у нас війна. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Зараз що? Поговоримо про ціну на мотоблоки. Ось їх є пару штук. Там їх є пару штук. На другому майданчику їх є теж пару десятків. Скажу вам зараз ціни на самі ходові. Забігаючи наперед, кажу зразу, буде відос по аналогії із ціною навісного на трактор. Ссылка зверху, можете подивитися. Тобто, скільки вам треба буде грошей відвалити за мотоблок і за все його навісне, щоб бути королем в себе на участочку. Ще важна інформація. Хто не хоче волочити в руках рогачі, декілька сотень ще треба доложити, ну не декілька нормально, і беріть мотоблок в плюсі. Ті, хто зараз почнуть верещати, воно гівно, воно ламається, та я з вами навіть не буду спорити. Це по принципу того, що якщо ви хочете взяти трьохкольосний велосипед і вигорати ним город, я в прямому смислі цього слова, то треба розуміти, мотоблок в плюсі. Добавили пару коліс, добавили вам сидіння, щоб ви крутили рулем, а не рогачами, і щоб ви не ходили, а сиділи. Якщо ви візьмете мотоблок і будете робити ту ж саму роботу мотоблоком в плюсі, то есть мототрактором, все у вас буде в житті замечательно. Но якщо ти його береш і цепляєш до нього трьохкорпусний плуг і починаєш горати і кажеш, що щось не то, то щось не то в тебе в голові. Ну, це таке. Ціна на мотоблок. Давайте тако. Водянка. 8 кінських сил. Буде йти вам уже із чим? Із фрезою. Без стартера коштує 1060 доларів. Восьмерка з фрезою, водянка. Але вже буде із стартером 1250 доларів. Це все зараз будуть йти кентаврики.
Далі, кентаврик десятка. 1190 доларів з фрезою. Фреза йде везде, але буду повторюватись, бо хтось листає і біситься, потім не знає. Десятка з фрезою без стартера 1190 доларів. Десятка з фрезою із стартером 1370 доларів. Далі кентаврик 12 з фрезою, але без стартера 1220 доларів. Якщо будемо брати таку ж саму 12-ку з фрезою і зі стартером, то 1430 доларів вам треба буде відвалити. В порівнянні буду брати який мотоблок? Правильно, буду брати десяточку, бо дуже багато питались іменно за десятку. Далі. Воздушка бензиновий. ДТЗшка на 7 коней. З фрезою. З пониженою передачею. Передачі виходить 3 вперед, 1 назад. На десятих колесах 630 доларів. А зараз вітання передає нам кацапська страна. Щоб всі були в курсі, що у нас війна. Продовжаємо. ДТЗшка, сімерка. Точно все таке ж саме, але на восьмих колесах. Ой, секундочку. На восьмих колесах буде коштувати 530 доларів. Отак. Далі. ДТЗ дизельна. 6 кінських сил. З пониженою коробкою. 3 вперед, 1 назад. І з фрезою на десятих колесах 770 доларів. Кроме того всього, є ще ходова модель, називається PowerCraft. На 7 коників, воздушка, бензиновий, коробка 2 вперед, 1 назад, ціна 500 доларів рівно. Колеса будуть десятка. І все. Отак. Оце вам ціна на самі ходові мотоблоки. Пізніше кажу зразу, буде іменно по мотоблоках. Яка його ціна, ну ви вже в принципі знаєте. Но підберемо повністю від адаптера до прицепчика, плужка, до є сівалочки, оприскувателі, косілки, копалки, плужки.
Йожики ті ж самі. Тобто будемо робити аналогічний відос. А так кажу зразу. Повторюю і буду повторювати. Якщо ти працював мотоблоком і хочеш собі купити трактор, у тебе немає грошей, але робота в тебе не поміняється. Тобі треба десь маленьке щось залізти, пролізти. І ти хочеш сидіти і не крутити рогачами, і не ходити ногами. Оце ось варіант. Ну що ви ж розумієте, будьте людьми адекватними. У вас іде що? Мотоблок стоїть, коробка від мотоблока онде. Вам додали місця, площадки, втулили руль, приборку, сидіння. Все. От тобі і вся конструкція. А купити його, для сравнення, той Донфен стоїть в районі восьмерки. Це стоїть в районі десь 2,5, мені здається, щось таке. Ну, то есть, ви ж вловлюєте цю таку крихітну різницю в ціноутворенні. І все. Якщо в тебе в голові зложиться 2 плюс 2 і вийде в кінці 4, і твої потреби до техніки будуть відповідні її можливостям, то в тебе буде працювати і цей мототрактор. А якщо ти береш навіть такого Донфенга і хочеш ним робити роботу як МТЗ 80-кою, то хочу тебе обідати, шановний друг. Він тебе сконає в перший же рік. Не дивлячись на його потужні мости і все остальне. Сконає, тільки перед тим, як він буде конати, коня ти можеш продати бігом на ковбасу, а його прийдеться продавати довго і нудно по запчастинам. Або в металолом. Отак. Ну все, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.